Я вважаю, да. Тому що в мене, наприклад, чоловік служить, племянник, сестра, брат, сват, ну, в общем, ну, наші служать, хай всі служать. Чому вони повинні сидіти вдома, а мій чоловік буде служити?
Ну, якби була справедлива, люди б більше йшли в армію. А так служити повинні всі. Вимоги повинні бути однакові до всіх. І неважливо, чи твій батько президент, чи твій батько колхозник, чи
Буквально сьогодні дивилася інтерв'ю Євгена Дикого, і він каже, що вона справедлива і має такою бути. І те, що зараз іде кампанія проти ТЦК, і, ну, це неприпустимо. І протягом всієї війни влада не веде нормальної політики, не політики, а спілкування з народом. Оці всі теплі ванни і уникання вирішування проблем — це не є припустимим, це не доросла поведінка нашої влади. А ТЦК має бути на рівні такого ж самого ЗСУ, як і все інше ЗСУ. І те, що ця кампанія взагалі підтримується медіа, і ну, цей розголос іде, це, я не знаю, треба думати своєю головою і не перепощувати всякі такі ганебні відео, які можуть бути фальсифікованими. А як це перепровірити звичайній людині, я навіть не знаю. Цим мають займатися медіа. Так що мобілізація має бути, хто ще нас захистить, як не ми самі.
Несправедливо, ну потрібно.
А чому несправедливо? Поясніть свою думку.
Ну, тому що чиновники, я сам з Херсонської області, і дивлюся, як чиновники засідають, 40 чоловік до 40 років з Києва присилають в Херсон, але вони нікуди не йдуть. А такі, як я, 56 років, 57, я вже став на облік. Але я вже такий в возрасті, що нікому не потрібний.
Кто хочет идти, тот идет.
Так.
Но а тех, кого ловят, это неправильно.
Я не считаю справедливою.
А чому?
Ну, потому що у кого є деньги, той, получается, не йде. В кого нема, то йде.
Ну, вы же понимаете, что у нас мнение как таковое разделилось на два лагеря. Это те, которые, кстати, ее полностью поддерживают, потому что у них, например, родственники воюют, да, а вторые, которые, так сказать, не готовы отдавать свой долг и прочее по любым абсолютно мотивам.
Те, як вони це роблять, це несправедливо.
А що саме?
Ну, наскільки я сам з цим не сталкувався, але наскільки я бачив у новинах, то це як беспредел твориться, тому що, ну, заламують людей.
Неправильно роблять. Треба усіх брати, а не виборочно.